Розглянемо облік лікарняних листів в модулі Розрахунки з персоналом системи Д триста шістдесят п'ять. Спочатку ознайомимось з довідниками, які необхідно заповнити для виконання розрахунку. В довіднику загальні налаштування створено код алгоритму розрахунку лікарняних, в якому вказані правила розрахунку, а також часові та сумові параметри, що впливають на розрахунок. Наступний довідник – причини непрацездатності. Довідник містить перелік кодів причин для є лікарняних та їх опис. Є поле для кода причини паперового лікарняного. Далі види порушення режиму лікування. Довідник містить перелік і опис можливих видів порушення режиму, а також днів, що не є порушенням, но які не будуть сплачені при розрахунку лікарняного, наприклад, дні МСЕК. Останній довідник – види непрацездатності. В довіднику для кожного виду непрацездатності вказано код причини непрацездатності, алгоритм розрахунку, послідовність, яка містить види зарплати, що буде нарахована співробітнику, зазначена кількість днів, що буде оплачена за рахунок підприємства, вказано код часу в табелі, правила реагування системи при введенні лікарняного на період, коли вже є якийсь інший розрахунок на цей період, а також вказані обмеження сумові та обмеження за стажем. Перейдемо до форми листи непрацездатності. В формі відображається перелік листів непрацездатності. Для кожного листа зазначено табельний номер співробітника, номер лікарняного, номер випадку при цьому заповнюється автоматично, період лікарняного, статус лікарняного, вид непрацездатності, код причини підтягується з виду непрацездатності. Початковий страховий стаж для співробітника задається в картці співробітника та автоматично розраховується в лікарняному листі. Якщо поточний лікарняний є подовженням іншого лікарняного, необхідно вказати номер первинного лікарняного в відповідному полі. Також необхідно вказати ознаку паперовий лікарняний, якщо лікарняний не є, є лікарняним. На вкладці «Особливі відмітки» можна обрати пільгу співробітника, якщо вона задана в картці співробітника, вказати дату направлення на МСЕК, зазначити дані акта про нещасний випадок, якщо він був, вказати інші ознаки, а також перерахувати дні, що не будуть сплачені. Дані підтягуються з довідника «Види порушень режиму лікування». Перейдемо до параметрів розрахунку. На вкладці «Параметри розрахунку» винесені показники, що впливають на розрахунок. Вкладка заповнюється автоматично з довідника «Види непрацездатності». Перейдемо до розрахунку. В лівій табличній частині містяться дані за період розрахунку середнього. Окремо можна переглянути види та суми заробітної плати, що ввійшли до розрахунку кожного місяця. Наприклад, в сьомому місяці У нас були види зарплати, оплата по місячній тарифній ставці, надбавка за стаж, премія та індексація. Справа період та суми, що будуть нараховані за рахунок підприємства та за рахунок Ф С С. В табелі співробітника при введенні лікарняного за статусом «Прийнятий» дні лікарняного будуть відображені автоматично. Якщо статус рядка новий або відхилено, то такі дані в табель не потраплять. Переглянемо табель. З сімнадцятого по двадцять шосте співробітник був на лікарняному. Повертаємось до лікарняних листів. Після розрахунку лікарняного спеціаліст з розрахунку заробітної плати повинен додати лікарняний до зарплати. Також можна роздрукувати розрахунок середнього заробітку для лікарняного. В друкованій формі можна побачити детальний розрахунок лікарняного. Розглянемо ведення протоколу комісії соціального страхування та заяви розрахунок Ф С С в модулі «Розрахунки з персоналом». Перейдемо до форми протоколу. Існують два режими ведення протоколу та заяви розрахунку до Ф С С. Необхідний режим обирається до початку ведення обліку в налаштуваннях. Тут ми вказуємо «Застосовувати протокол» або «Ні». Повернемося в форму. Перший режим. Протокол завжди дорівнює заяві та формується і роздруковується на підставі розрахованих лікарняних, що включені до заяви. Затвердження при цьому виконується тільки для заяви Ф С С. Другий режим. Протокол формується та затверджується окремо. Лікарняні можуть бути ще не розраховані. Після затвердження протоколу лікарняні, що входять до протоколу, розраховуються. Для протоколу зазначається дата та номер заявки та триває затвердження вже саме заявки. Якщо дані по протоколу та заявки для лікарняного не співпадають, то такі рядки в формі буде зазначено кольором. Для співробітника Кравець Віктор Іванович дні за протоколом відрізняються від днів, розрахованих в лікарняному листі. Для паперових лікарняних заяви Ф С С треба створювати окремо від є-лікарняних. Незалежно від режиму ведення протоколу та заяви Ф С С, і протокол, і заяву можна роздрукувати. Заява розрахунок друкується в форматах Excel і X M L, а також може бути вивантажена у форматі JSON. Дані про номер та дату протоколу, а також номер та дати заявки потрапляють до лікарняних листів. Після надходження коштів від Ф С С можна сформувати повідомлення про виплату коштів.